Фармадол. Забудь про головний біль.
Кубань. Сьогодні це регіон Російської Федерації, але ще не так давно він прагнув об'єднатися з Україною. Кубань як місцевість заселена людьми відома з давніх давен. Проте через міграційні процеси мешканці регіону постійно змінювались.
Ми говоримо про те, що там жили і кавказькі народи. Ми говоримо про те, що туди мігрували і, власне, кочові племена. Одночасно з тим, там була територія, куди заходили половці, територія, на яких знаходилися поселення наших предків русів.
Абсолютно нова сторінка в історії Кубані розпочалася наприкінці 18 століття.
7 вересня 1792 року перша козацька флотилія переправилась на Кубань та, власне, розпочала величезне заселення. Перші 3000 козаків з сім'ями перебрались на ці території. Чому і що робили наші запорожці на цих територіях? Тут я нагадаю, що у 1775 році Катерина II ліквідувала Запорозьку Січ. Певна частина козаків емігрувала до турецького володінь за Дунай, де утворило Задунайське запорозьке козацтво. Ну а решта, яка залишилася, зрештою була перетворена в Чорноморське козацьке військо, якому пообіцяли за вислуги у війні проти турків надати землі між Дністром та Бугом. Ну, власне, там, де сьогодні Миколаїв, Одеса та інші міста.
Щоправда, тих земель козаки так і не отримали. Натомість їм виділили території Кубані. Робилося це не без вигоди для імперії. Українці мали стати охоронцями кордонів. Та вийшло дещо по-іншому.
1792 рік – це не просто перехід козаків з одного місця мешкання в інше, це і початок української Кубані. Адже від 1792 року по середину 19 сторіччя всі міграційні процеси призвели до того, що наприкінці 19-го, початку 20-го сторіччя на Кубані абсолютно більша частина людей були українцями етнічно.
За переписом 1897 року на території, де проживали чорноморські козаки, понад 80% населення були українцями. 1917 рік. Російська імперія розвалюється, а роком пізніше Кубань проголошує незалежність. Відтепер вона називається Кубанською Народною Республікою та прагне об'єднатися з Україною. Це, в принципі, не викликало здивування, адже карти того часу позначали Кубань як частину України.
Зрештою, європейці розуміли, що, наприклад, ті території, як Кубань, є етнічно заселені українцями, і що Україна в перспективі може власне, потребувати того, щоб ці регіони увійшли до її складу.
Однак об'єднання так і не вийшло.
Кубанців згодом захопили білогвардійці, і у Кубані розпочалась своя боротьба з імперцями-шовіністами, денікінцями, які не давали спокою ні кубанцям, ні українцям, а намагалися реставрувати ту величезну імперію, яка загнивала і, зрештою, щезла у 1917 році.
Зрештою, і Кубань, і Україна опинилися під владою більшовицької Росії і в подальшому зазнали всіх принад життя під керівництвом з Кремля.
В 20-30-х роках на Кубані теж був штучний голод, як політика, безпосередня політика Москви по відношенню до етнічного населення, яке проживало на Кубані, тобто українців. Разом із знищенням фізичним кубанців починається і знищення культури української.
У школах перестають викладати українську мову і роблять все можливе, аби Кубань забула про українське минуле.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.